Вітаю вас на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна, і я щиро рада бачити вас у своєму просторі. Сьогодні у нас пекельна тема, чи існують меркантильні жінки. Можу казати дуже багато гарячої інформації, після якої у чоловіків буде з'являтися така відстороненість, дикість і злість. Так це тому, що рожеві окуляри б'ються стеклами всередині, і чути правду буває дуже-дуже боляче. І чим сильніша у вас агресія, наприклад, до мене там, чи до моїх окремих слів, тим більше шансів, що я заділа дійсне, що я попала в точку. Тому я буду розповідати про меркантильних жінок і яка є границя між дійсним вимагательством, да? Адже є такі е, дівчата, да, жінки, які перебільшують, і просто нормальною, природньою, екологічною ситуацією серед жінок. Поки я не почала, хочу розповісти вам, що у мене є телеграм-канал з підкастами, посилання ви можете знайти в описі, де я розповідаю у зручному форматі, де ви можете лише вставити навушник і слухати всю цю ж саму інформацію, і кожного дня виходить нове аудіо для вашої зручності, для вашого розвитку, для вашого ментального здоров'я. Запрошую, будь ласка, і на мої інші блоги. Всі посилання ви знайдете в описі. Що ж, поїхали. Перше, що хочу сказати, не існує меркантильних жінок. І існують хворі <laughs> жінки, які мають деякі проблеми з вихованням, самоцінністю, любов'ю до себе, але це трошки інша тема, подивимося сьогодні, можливо, я також її затрону. А меркантильних не існує. Я спробую розповісти в зручній для себе формі, як я це зрозуміла. Насправді, так як я жорсткий достігатор в минулому, і то навіть зараз мене, мені доводиться часто себе зупиняти, поки моє, мої досягнення цілей, мої справи, мої дії не змушують, не перетворюють все це в тривожність. Навіть зараз постійно це повертається. Отже, ем, мені також було дуже неприємно це усвідомлювати, тому що мені важко було прийняти, що це нормально, коли жінка ем, очікує, що її чоловік буде її забезпечувати, підтримувати, турбуватися про неї. І перше, що хотілося б розповісти, що навіть в самі стародавні часи, я не буду брехати, говорити роки, але коли були перші люди, то тоді ніяка поважаюча себе жінка не йшла у печеру з тим чоловіком, який не показував здатності, не виявляв здібностей прогодувати родину під час холодів, який не виявляв здатності вбити мамонта, да, знайти здобич та прогодувати свою родину. Навіть тоді жінки вже оцінювали по різноманітним пунктам, наскільки їм буде добре з цією людиною, і повірте мені, любов була одна із останніх пунктів.
Тому е, жінки ж дивилися, розуміючи, що їм доведеться е, ростити дітей, вони будуть вагітними, вони будуть незахищеними, вони будуть слабкими, і в них буде лише одна здатність – це турбуватися про своє покоління. Так ось оцей материнський інстинкт піклуватися про своє е, потомство також вкладений в погляди на чоловіка, тому що ніяка дівчина, дружина, там, жінка не зможе турбуватися про своїх дітей в такому стані, да, в передпологовому, післяпологовому, ще не, не зрозуміло, як ті пологи пройдуть, да, чи доведеться, можливо, додаткове лікування. Вони не зможуть забезпечити собі безпеку, вибачте за тавтологію, тавтологію, якщо їхній чоловік, вибачте, не здара. І ну, впевнена собі, розвинута жінка здатна розгледіти це навіть при першій зустрічі у хлопця, да, наскільки він є, ну, що лі перспективним, я, звісно, ну, не хотілося б вживати це слово, але наскільки він взагалі зможе, зможе перекрити, закрити, тобто всі потреби своєї родини. І це є природнім, так закладено в природі, це є екологічна ситуація, так і має бути. І, звичайно, розпитувати, да, цікавитися, як заробляє, да, чи все в нього добре, що за бізнес, де працює, є нормальною історією. Різниця є лише в тому, як ця дівчина подає. Я не спорю, зараз у нас є дуже велика, тобто дуже тонка границя між вимагательством, да, коли реально шукають папіка, щоб їх утримували, насправді вона мало чого збирається давати взамін, як би здавалося на перший погляд. От, і шукає лише того, хто може закрити її всі фантики, тобто айфончики, машинка, квартирка і так далі. Але насправді, да, існує така, є і дійсні екскортниці, і ті, хто просто на постій готові жити з людиною, яка на сорок років старша за неї, аби її купували все, що вона хоче. Так подумайте, у цьому випадку дуже багато чесності, все відкрито і прозоро. Ти мені це, а я собі, а я тобі свою молодість, я тобі свою красу, я тобі себе. Тут все просто, ну тут немає до чого придратися. Коли двадцятирічна дівчинка знаходить собі п'ятдесятирічного дідуся, зато мільярдера, у них все прозоро. Можливо, вони і не проговорюють, що ти покриваєш все, що я хочу, купуєш мені там приватні літаки, а я, звичайно, буду для тебе тут ходити, красиво рисуватися і, звичайно, і не тільки. Там все просто, там все нормально, є такі відносини, ми зараз не про них. Ми про, значить, звичні стосунки, що зазвичай зустрічаються в нашій країні, да, як зустрічаються хлопець і дівчина, як налаштовується їхня комунікація. І часто хлопці проговорюють, і чим далі я спілкуюся зі своїми новими подругами, я просто Не можу зрозуміти, де вони їх таких знаходять. І чи... І я сама така була, я просто вже не пам'ятаю свій період зустрічання з хлопцями, якщо він взагалі був, ну був вже, напевно. От, я дивуюся, де вони таких знаходять. То в нього болить душа розбила попередня, але пісюн, вибачаюсь, у нього не болить, і він готовий, щоб ти, він готовий дозволити пожаліти себе, але впустити в відносини він не може. Або всі жін... я так не люблю, коли там треба за неї платити, я не, я не витримую, коли оце доводиться запрошувати в кафе, я краще змушу її мерзнути на вулиці, гуляти в парку і максимум куплю їй е, капучино. Е, я просто <laughs> я, я не можу це прийняти. І хочу, щоб це відео почуло багато чоловіків і зрозуміли, що це є нормальна історія. Питання стає, меркантильна дівчина чи ні, лише у бідного мужика. Ну, будемо чесними. Тому що якби у нього було обілія тих грошей, да, або достатня кількість, щоб він ніколи не думав, ну як ніколи, а ось він уже став на такий рівень доходу, він робив якісь дії, він розвивався, він вдосконалював свої професійні якості, він дуже мало часу приділяв дивану, пиву та футболу або комп'ютерним іграм, він приділяв час своєму розвитку. Так ось у такого чоловіка і не виникає питання, що бувають меркантильні жінки, тому що вони розуміють, що да, якщо я одружуюся на своїй коханій людині, я відповідаю за неї. І це є нормальною ситуацією покривати її потреби, так як я покриваю свої. Тому що вона буде продовжувати мій рід, тому що вона є моєю опорою, тому що вона є моїм джерелом натхнення. І, звичайно, це нормально. А коли хлопець, да, ну, от, більшість часу приділяє гулькам, незрозумілим іграм, да, я не знецінюю зараз ці процеси. Взагалі можна робити все. Просто е, що занадто, то не здраво. Знаєте, таку, такий вираз. Е, вот. І коли він, от йому вже там під тридцять, а він, якщо в кращому випадку, ну просто йде по кар'єрним сходам, які навіть не передбачають його дій ніяких, да, наприклад, в, гос, в державних структурах, він більше часу приділяє своїм, своєму сну, там що-то випити, що-то погуляти, то, звісно, звісно, йому ж не хочеться, щоб з нього тащили гроші. Звичайно, він боїться натрапити на ту, яка е, скаже, а чому це я маю платити пополам за квартиру та пополам за кафе? Знаєте, тут теж таке розуміння. <laughs> Якщо дівчина успішна, да, має свої гроші, то навіщо ви їй? Якщо вона має сама за себе платити, якщо вона має сама е, платити за квартиру, якщо вона має сама, м- я не знаю, вдягати дітей, якщо вона має сама е, турбуватися про вашу комуналку і так далі. Ну от просто навіщо ви їй тоді треба?
Незрозуміло, у, у, у вигляді чоловіка, з яким треба жити е, до старості. Да? Тому що зрозуміло, навіщо ми е, безумовно один одному щось винні. Але це можна, е, ці потреби можна закривати і без штампа в паспорті, розумієте? І тоді вона може вибрати вас, але ви будете з'являтися в її житті тільки тоді, коли вона вам дозволить. Розумієте, про що я? І я би хотіла наголосити, якщо чоловічий рід додивився до цього моменту, звичайно, думаю, жінкам взагалі буде імпонувати все, що я розповідаю. Так ось я хотіла, щоб почули і чоловіки, і жінки, хлопці, і дівчата, які зараз мене дивляться, що я насправді сторонник того, щоб дівчина заробляла. І заробляла через жіночу енергію, щоб у неї була справа своєї мрії, щоб у неї був свій розвиток, як мінімум, щоб вона чимось цікавилася. Взагалі переконана, що в сучасному світі не працювати в плані, ну ладно, зараз поясню, не працювати е, вообще людині, це якась дуже інфантильна ситуація, але, повторюю, це моя особиста думка. Але є різниця працювати по-чоловічому і працювати по-жіночому. Працювати по-жіночому – це коли ви маєте своє дітище окреме, да, яке не пов'язане ні з вашою родиною, ні з вашим чоловіком та дітьми, батьками. Воно пов'язано лише з вами. Ви його ростете, ви розвиваєтеся, ви, наприклад, там якийсь проект, да, створюєте, викладаєте всю свою душу. І чудово, якщо цей проект приносить вам ще й заробіток. А працювати на ізнос, досягати цілей кожного дня, робити по п'ятдесят пунктів виконаних задач кожного дня, швидко рвати всіх на шляху до кар'єрних сходів, да, до вершини. Оце є чоловіча стратегія, стратегія достігаторства, я її називаю. І вона нормальна, вона працює для чоловіка, для чоловіків. І вони дійсно себе з цього почувають кращими. Жінки, жінки же повинні більше через почуття, через енергію, але свій фінансова, своя особиста фінансова подушка, свій дохід, свій прибуток у неї має бути. Інакше я вважаю, що не закриті всі сфери. Тобто, е, говорячи про меркантильних жінок, я ж повторюю ще раз, що це, ну, я вважаю, що кожна жінка повинна працювати, розвиватися, рухатися е, якось по своєму житті, мати свою справу життя, справу життя, не розчинятися в інших людей. Інакше де ще дотримувати тих емоцій, які вона не отримує від свого чоловіка. Але це водночас це є нормальна, здорова, екологічна і природня ситуація, коли чоловік забезпечує свою дружину. І напишіть вашу думку в коментарях щодо цього. Я готова прийняти будь-яку.
Будь-яку думку, всі ми різні. До речі, просто щоб поставити всі точки над «і», якщо ви жінка-достігатор, да, як я сказала раніше, але ви себе в цьому почуваєтеся чудово, у вас не витікають гроші скрізь пальців, тому що одна із ознак, коли дівчина е, працює із, із чоловічої стратегії, да, бігом, бігом, бігом у всіх по головах, як правило, у неї, до неї приходять, ну, великі гроші, але вони ніколи в неї не залишаються, тому що вони не заработані через душу, через бажання дійсне, через натхнення, через її жіночу енергію. Але є такі, що навпаки жінки люблять працювати через чоловічу енергію, і вони там дійсно відчувають себе екологічно. І якщо це так, то це прекрасно. Отже, я наголошую на тому, що меркантильних жінок не існує, а існують бідні чоловіки. Тому пишіть в коментарях ваші думки щодо цієї теми. Сподіваюся, я нікого не образила, я не хотіла. Це реальні факти. І чим раніше ви це приймете як даність, тим скоріше вам буде легше з цієї інформації, і ви зрозумієте, що це нормально. Легше вам буде сприймати жінок, якщо ви чоловік, а жінки будуть легше сприймати чоловіків. Звичайно, це не все, що важливе у стосунках, але це, ну, погодьтеся, це така, що проблемна тема зараз. Також ставте вподобайки, якщо це відео вам сподобалося, підписуйтеся, ставте колокольчики, дзвіночки, щоб не пропускати мої випуски. А я з вами не прощаюся, побачимося в наступному відео.